Як джентльмени побудували свій світ одягу? Це бренд, який продає не футболки, а певний стиль, історію. І кожен їхній ролик як міні-фільм, повний пасхалок і настрою. Візуал в них — це як мова бренду. Зазирніть в інстаграм Drole de Monsieur. Там усе про естетику: ретро-авто, художники, зачіски, емоції. Кожен елемент для передачі атмосфери. Кожна колекція як новий розділ. Бренд випускає одяг колекціями, дрібними і продуманими. І кожна розширює всесвіт їхнього бренду. Це нові асоціації, нові сенси, і це нова історія в новій колекції. Навіть назва означає «смішний джентльмен», а слоган «Not from Paris, Monsieur» став пізнаваним і культовим. Це тон, у якому іронія зустрічається зі стилем. Їхній бренд не кричить, він створює атмосферу, і ти хочеш бути її частиною, тому ти не купуєш футболку, а ти купуєш частину їхнього стилю.